У цей світлий день Ксенії нехай у кожній оселі панують мир і злагода. Нехай свята Ксенія оберігає ваш дім, дарує здоров'я родині та спокій серцю. Вітаю! Ви на каналі Сімейні Традиції. Православні християни згадують преподобну Ксенію Мілаську. У народі свято сьогодні відоме як Ксенія Напівзимниця. Більшу частину свят у цей час за старих часів називали напівхлібниками, напівзимниками, напівгодувальниками. Це пов'язано з тим, що запасів залишалася половина, а до нового врожаю повинно було ще залишитись стільки ж, щоб не жити в проголоді. Селяни обходили комори і льохи і дивились, скільки залишилось припасів. Якщо менше половини, то зменшували порцію корму для домашньої худоби. Свята Ксенія – покровителька всіх жінок з її ім'ям і помічниця для інших. Православне свято сьогодні звертається з молитвами до преподобної, з проханнями про зцілення, щасливе сімейне життя і допомогу під час вагітності. За давніми прикметами цього дня потрібно зробити добру справу, наприклад, допомогти незнайомцю або зробити пожертвування на благодійність. Про зроблене нікому не розповідайте. Тоді добро повернеться до вас у подвійному розмірі. У народі казали, День Ксенії не для галасу і легких слів. Це не свято і не звичайний день, а межа, коли дім стає вразливим, а слово важким, ніж здається. Наші предки вірили, саме цього дня поріг треба берегти, не кликати зайвого і не випробовувати долю. Тому двадцять четвертого січня поводились обережно. Мовчали більше, ніж говорили, і пам'ятали, захист дому починається з поваги до традицій. Простий захисний ритуал. Промовляється тихо, тричі, бажано вранці, перед першим світлом дня або перед вечерею. Ксенія свята й мудра, мій поріг від зла закривай, серце моє чисте, як вода. Від лихого ока оберігай, ні слова кривого, ні думки темної. Додому мого не пускай, щоб добробут, мир і спокій в кожній кімнаті залишались. Після промовляння перехрестились або обводили домівку пальцем, символічно закриваючи поріг від лихого. Що потрібно? Свічка біла або червона, маленький вузол із будь-яких натуральних трав, чебрець, м'ята, полин, кілька крихт хліба. Хід ритуалу – запалити свічку і тричі промовити замовляння, взяти вузлик із травами, обійти дім за годинниковою стрілкою, на порозі поставити крихти хліба, промовляючи: хліб – достаток, трави – охорона, свічка – світло в темряві. Хай зло мене минає, добро зі мною залишається. Закрити двері і уявити, як світло свічки, запах трав створюють невидимий щит навколо дому. В народній традиції День Ксенії не був вільним, його проживали за правилами, тому дотримувались безліч заборон.
двадцять четвертого січня люди не вечеряли. Згідно з народними забобонами, хто в цей день ввечері перший поїсть, той вперед всіх покине світ земний. Якщо в сім'ї були літні дідусі або бабусі, то вони спеціально сідали за стіл вечеряти першими, щоб відвести біду від дітей та онуків, адже все одно вже не за горами їхній час помирати. Щоб ніхто з домочадців незабаром не захворів, сьогодні не перестеляйте і не міняйте постільну білизну. Голова буде дуже сильно боліти, якщо у цей день підстригти волосся. А якщо зріжете нігті на ногах, замучать судоми. Забороняється рукодільна жіноча робота. Шиття, в'язання, вишивання. У день Ксенії не заведено ставити брагу і квас, інакше осінь потім засмутить мізерним урожаєм. Категорично не можна нікому розповідати сни, що снилися в ніч на двадцять четверте січня. Будь-які вузли сьогодні під суворою забороною. Найголовніша заборона, яка здавна існує на день Ксенії, не можна сьогодні зав'язувати ніяких вузлів. Той, хто порушить, може накликати на свою сім'ю похорон. Тому намагайтесь двадцять четвертого січня обходитись без вузликів, ніяких господарських справ з мотузками і нитками не починайте, бантики й стрічки не зав'язуйте і не вплітайте в коси. Шарфики не в'яжіть і надягайте взуття без шнурків. Наші предки наділяли вузлики особливою магічною силою, використовували як оберіг, тому з ними пов'язано так багато прикмет, заборонів і обрядів. Ритуал з вузликами для хворих. Колись хтось з ваших рідних захворів, проведіть такий обряд для якнайшвидшого одужання. Обв'яжіть людину, що хворіє, червоною ниткою навколо тіла. В народі це називають зав'язати хворобу. Тепер зніміть нитку з людини, не розв'язуючи її. Зробіть на нитці кілька вузликів, щоб хвороба більше не повернулася. Віднесіть цю нитку на вулицю в дупло якого-небудь дерева. Якщо ви не знайдете дупла, просто закопайте нитку в землі. Разом з нею хвороба пройде. Прикмета з вузликами для породіль. Якщо вагітної жінки затягнулись пологи, потрібно розв'язати вузлики на всіх її речах, пологи прискоряться. Прикмета з вузликами для молодят. Перед тим, як вінчатись, нареченому і нареченій на взутті та одязі слід розв'язати всі наявні вузлики. Це символізує, що їх рішення про вступ у шлюб і спільне проживання нічим не стримується. Після того, як таїнство буде завершено, свідки з друзями допомагають молодятам назад зав'язати всі вузлики. Тепер це символ міцності подружнього союзу. Небезпека, яку несуть вузли, неможливо піднімати з землі річ, яка зв'язана вузлом, скоріше проходьте повз неї, вона несе нещастя. Якщо все ж таки зважитесь підібрати таку штучку, то, розв'язуючи на ній вузли, постійно промовляйте молитви, вони послужать нейтралізатором будь-яких магічних дій, вчинених на цю річ. Якщо помітили, що на вашому ланцюжку, який можна носити на шиї, як прикрасу або оберіг утворився вузлик, майте на увазі, що хтось проти вас чаклує, посилає негативні потоки. Коли такі вузлики з'являються все частіше і частіше, це говорить про наведення псування. Будьте обережні, на вас насуваються біди і неприємності.
Хто відзначає День Ангела двадцять четвертого січня? Іменини за церковним календарем відзначають Ксенія, Герасим, Іван, Микола, Павло, Тимофій. Погодні прикмети на двадцять четверте січня. Ось-ось чекають сильні морози і заметіль, якщо в день Ксенії горобці зранку до вечора метушаться і шукають, де сховатися. Весна прийде рано, якщо погода ясна, сонячна і тепла. Бережімо народні традиції, бо в них пам'ять роду, сила віри і тепло наших домів. Хай День Ксенії нагадує вам про добро, молитву і любов до свого коріння. До зустрічі в нових відео!